Зимовий період отримання літаків еф шістнадцять. Ми теж будемо витрачати свої системи П П О на прикриття цих літаків. Що для росіян цінніше? Завалити еф шістнадцять чи завалити, умовно кажучи, якусь розподільчу трансформаторну поблизу якогось міста? Звичайно, вони будуть оцінювати пріоритети. Я тут повністю погоджуюсь, вони навчилися аналізувати свої помилки і очікувані результати досягли чи не досягли. Що треба робити нам, окрім того, що ми робимо? Я вважаю, що все-таки має бути, ну, скажімо так, диверсифікована система подачі електроенергії, тобто роззосередження її потрібно робити. Ви знаєте, в нас кожна кав'ярня під час війни може бути пунктом незламності, в якій можна буде зарядити екофло чи ще що-небудь. Але ми мусимо захищати об'єкти не тільки енергетичної інфраструктури. Ну, уявімо, розбомбили там умови для каналізації. І що далі? Ну, все в якомусь місті Києві. І все. Від того, що в нас є електрика, але не працює каналізація, це зовсім інша буде історія. Тому треба зосереджуватися не лише на енергетиці. От я просто про це хочу сказати. І це дуже добре, що ми зараз зробили певний запас трансформаторів, будуємо якісь там споруди для них, там, намагаємося захистити, щоб, знаєте, прилетіла одна ракета, побила все навколо осколками. Хоча могла пошкодити лише там умовних там десять квадратних метрів території, на якій містяться трансформатори. Тому, звичайно, нам потрібно це робити. Чи будуть? Будуть. Чи мають можливості? Мають. Виробництво поставлене на промисловий рівень. Чи витягне наше П П О? Ну, збивати, грубо кажучи, Петріотом шахеда, трошки цінова політика трохи не там. Ми не напасемося, і західні партнери стільки не навиробляють. Значить, ми маємо мати і інші, більш дешеві системи П П О, а ще краще системи подавлення цих дронів, тому що, ну, стріляти з гармати по горобцям набагато важче, ніж, скажімо так, загнати їх в сітку чи в клітку. Тому така от історія, ми мусимо над цим обов'язково працювати. Дуже шкода, що ми профукали один із моментів, який я кажу, в Швейцарії утилізовували, якщо не помиляюсь, Раптор їхні дешеві системи, до яких в них було декілька тисяч ракет, вони їх відправили на утилізацію і не передали Україні. Тобто я вважаю, що це, ну, скажімо так, недопрацювання вже з нашої сторони. Я зараз нікого не звинувачую, це їхня політика, політика Швейцарії, але ми могли би все-таки вплинути, можливо, якимись там, не знаю, там, процесами зовнішньополітичної діяльності, так би мовити. І такого в світі є багато, що дехто просто утилізовує чи не, і не передає, або навпаки не передає тільки тому, що це Україна. Тут питань може бути дуже багато до політиків в тому числі.